Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину десятого лютого. Триває триста п'ятдесят друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація здійснила пуски понад ста ракет під час чергового масованого ракетного удару по території нашої країни. За попередньою інформацією, ворог застосував двадцять дев'ять зенітних керованих ракет С триста та сімдесят одну крилату ракету повітряного і морського базування. шістдесят одну крилату ракету знищено нашими захисниками. Крім того, загарбники завдали дванадцять авіаційних ударів, два з яких із застосуванням безпілотного літального апарату типу «Шахед сто тридцять шість» по цивільній інфраструктурі. Також за добу ворог здійснив понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ударів Російської Федерації по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. Противник, попри значні втрати, не відмовляється від намірів вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Активно застосовує авіацію для ударів по позиціях наших військ. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Разом з тим ворог продовжує утримувати свої підрозділи у прикордонних з Україною районах. Противник не припиняє артилерійських обстрілів позицій наших військ, а також населених пунктів біля лінії зіткнення. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Гряниківка, Дворічна, Западне, Піщане, Крохмальне, Берестове Харківської області та Макіївки, Площанки, Діброви і Білогорівки Луганської. На Бахмутському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Миколаївка, Спірне, Веселе, Берестове, Білогорівка, Красна Гора, Часів Яр, Бахмут, Південне і Майорськ та ще низка населених пунктів Донецької області. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили Авдіївка, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Золота Нива, Пречистівка, Вугледар і Велика Новосілка на Донеччині. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони Времівки Донецької області та Ольгівського, Малинівки, Гуляйполя, Степового, Новоандріївки і Чарівного Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали передмістя та сам Херсон, а також Очаків Миколаївської області. У населеному пункті Залізний порт тимчасово зайнятої території Херсонської області російські загарбники намагаються провести паспортизацію місцевого населення. Для цього до села перемістили паспортний стіл із населеного пункту Гола Пристань. Зважаючи на те, що черги з охочих отримати російське громадянство немає, тим, хто погодиться, окупанти обіцяють грошову винагороду.
Задля обмеження доступу до інформації громадян України на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей мобільні оператори «Фенікс» та Ем Ка Ес з одинадцятого лютого вимикають мобільний інтернет користувачам. Авіація Сил оборони протягом доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, склад боєприпасів, позицію зенітно-ракетного комплексу та ще два важливі об'єкти противника. Підтримуйте Збройні сили України, бо лише разом ми переможемо. Слава Україні!